Вітаю, друзі! Стадіон так стадіон. Цей мем народився чотири роки тому. І от минула четверта річниця дебатів на стадіоні. Ви всі пригадуєте, як Зеленський був заряджений на перемогу, і скільки в його обличчі, в поведінці його цієї всієї шушери було відчуття правоти, історичної якоїсь, ну, історичної переваги і тому подібне. Мені запам'яталися ці десять питань, якими козиряв Зеленський. І це виглядало дуже технологічно. <laughs> Але, знаєте, через чотири роки ці десять питань від Зеленського на адресу Порошенка виглядять як наївні, абсолютно дитячі ігри в порівнянні з тим шлейфом, який за собою тягне Зеленський на четвертому році свого президентства. І що найтрагічніше, що ці чотири роки були роками величезних демографічних втрат, величезних просто. Імміграції, неможливість інвестувати в Україну, відсутність якісних робочих місць, війна, яка не припинялась, брехня, яка просто, ну, сипалась на голови дрібною вермішеллю, а не кажучи вже про локшину якоїсь, якоїсь яєчної якості, так би мовити, яка звисала з вух. І головне, що за цей час медіапростір перетворився ледь не в російський медіапростір. Тобто люди тупо пішли з телевізора, чого не помітив Зеленський. Тобто на четвертому році свого президентства він перетворився в убогу подобу Порошенка на четвертому, ну, на п'ятому році. І повірте мені, що нинішня така безальтернативність медійна, вона не консервує електорат Зеленського, а вона його добиває. Тобто певну хвилину, як, знаєте, як по перемиканню тумблера, люди відвернуться від нього. Поки нікого на обрії немає, і всюди з, кож... з, кожного, з кожної праски і з кожного порохотяга вилазить е, маленький Зеленський і розповідає про перемоги. Але ж люди бідніють. Я подивився сьогодні структуру донатів на другому році війни. Донатили завжди бідні люди, тому що ну, рідні на війні, багато співчуття людського до простого солдата, і вийняти там, ну, якихось, зекономити на собі двісті гривень, триста гривень, бо, бо це для людей, особливо в провінції, відчутні гроші. Це ми можемо сказати, що це пляшка олії там і дві чи три буханки хліба, а насправді ну, це, це відчутні гроші, особливо в провінції. Тому хочу пройтися по тих десяти питаннях, які е, свого часу, якими козиряв Зеленський свого часу. І отут, ну просто давайте згадаємо той, ту мить. Знаєте, я сьогодні в себе на Фейсбуці попросив людей сформулювати запитання до Зеленського. І це було, це було дуже жорстоко. Тобто там люди просто, я вам кажу, що ці десять питань від Зеленського до Порошенка – це свідчення того, що, по суті, за спиною Порошенка багато людей не відчувало трагічності моменту, в якому перебувала країна. Багато людей навіть не вірили в війну, особливо виборець Зеленського. Яка війна, ви що? Хоча війна точилася і, і загиблих тисячі були. Тільки через полон пройшло десь біля трьох з половиною тисяч людей. Ну, звичайно, що там в полоні цивільні були і, і не тільки військові, але хочу нагадати перше питання, яке, по суті, ніби ну, підкреслювало е, трагічність моменту з боку Зеленського. Перше питання. Чому ніхто не сидить за Іловайськ та Дебальцеве? Так це ж треба питати у Коломойського. Хай, хай розкаже, як добробати кинули на е, е, Іловайськ, що вони там опинилися, десь одинадцять, по-моєму, чи п'ятнадцять добробатів там опинилося. Це ж не була військова, це не, не операція Генштабу була. Чому, чому він Ігоря Валерійовича, свого другана і політичного спонсора, не запитає, чому ніхто не сидить за... Це не Порошенка треба питати. Тому що Муженко витягував наших військових, ті, які пройшли через територію Росії, через якісь свої зв'язки. І, і це, ну, ніби такі домовленості між військовими були, тому що росіяни ще грали дурочку тоді, що вони тут ні при чому. Так от перше питання, чому ніхто не сидить за Іловайськ і Дебальцеве? А відповідь така. Та тому, що ніхто не сидить за розмінований Чонгар і незаміновані шляхи до Білорусі і Києва. От і все.
Чому був зданий Гостомельський аеродром? Чому е, Жуляни, по суті, генерал Кривоніс кинувся рятувати? Є, є що відповісти на ці питання? Нема. Друге питання від Зеленського. Чому через сім років ми так і не знаємо вбивць на Майдані? Та, все дуже просто. Це його генпрокуратура нічого не робила після семи років. Після семи років. Але тут ще одне питання. <laughs> А про вагнерівців? Хто відпустив вагнерівців? Ну, я вже не кажу, хто напакував Службу безпеки е, зрадником, і не одним, а десятками. Я вже не кажу про поліцію і про інші структури. Отже, хто лобіював призначення агентів Росії в ес бе у? Питання на питання. Ну, це ж таки одеська гра. Третє питання. Чи не хотіли б ви взяти участь в експерименті і спробувати прожити на тисячу п'ятсот гривень пенсії хоча б місяць? Ой, ну, тут мені друзі кажуть, а на десять тисяч п'ятсот ти не пробував в Києві прожити при нинішніх цінах? І взагалі-то, якщо співставляти по цінах е, пенсію дві тисячі двадцять третього року і вісімнадцятого, то це буде не на користь Зеленського. Я вже не кажу про знущання з військових з доплатами. Четверте питання від Зеленського. Скільки грошей вам ще потрібно взяти з бюджету країни, щоб наїстися? Так, <laughs> чи в часи Порошенка була хоч одна така історія, як з фондом держмайна, де п'ятсот мільйонів просто вивели тихенько, і Сенниченко собі відбув до Іспанії і добре почувається. Але я скажу про інше. Скільки мільярдів гривень відсудив за час президентства Зеленського у, через кишенькові суди Коломойський у української держави? Це десятки мільярдів, десятки мільярдів. Навіть активи, які були арештовані в справі Приватбанку. Які... А де розслідування по Приватбанку? Ще одне питання. Скільки грошей з бюджету взяти? Хочу нагадати, що тоді, по суті, п'ять мільярдів держава залила на порятунок Привата.
П'яте питання від Зеленського. Чому не покарані прибічники Януковича? Ну тут це просто ну, букет, букет бажань. Та тому, що всі прибічники Януковича, починаючи з Богдана, замміністра Кабінету міністрів, який опинився в якості керівника Офісу, і купа регіоналів, починаючи з лідера молодих регіоналів Дмитра Разумкова, який повів «Слугу народу» на вибори. Так хто тоді був чесним? Скільки цю брехню можна прокачувати, ну, так би мовити, через ваш брехливий телевізор? Шосте питання. Ну, про Татарова і Єрмака, молодих регіоналів, я ж не буду вже розказувати. Чому, шосте питання від Зеленського. Чому всі ваші люди мають обидві руки? А, це, це посил, що Порошенко руки повідривати обіцяв. Так питання на питання, а чому Коломойський керує країною, не будучи навіть громадянином України? Хтось може на це питання відповісти? Сьоме питання від Зеленського. Чи пам'ятаєте ви таке слово, як люстрація? Чудесне питання. Десятки чиновників, які працювали з Януковичем, всі прийшли, не кажучи вже про зграю регіоналів, молодих регіоналів і немолодих, яких попризначав Янушевич на Херсон після визволення від російської окупації призначили регіонала Янушевича. Зеленський. Як з питаннями до Порошенка? Сьоме питання. Яка ваша частка з незаконного копання бурштину? Ну, по-моєму, це питання тепер треба задавати Зеленському, тому що міністр внутрішніх справ був одним з гарантів перемоги Зеленського. Я про Авакова говорю. Так от, контроль над бурштиновими процесами – це Авакова справа. Це треба було питати не Порошенка, а Авакова. Ну, але ж ти тримав Авакова два роки в себе в Кабміні. Ну і що? Дев'яте питання. Чи будете ви, якщо вам доведеться опинитись перед судом, казати, що це помста чи політичне переслідування? Ну, це блискуче запитання, тому що проти Порошенка діюча влада відкривала більше, ну, по-моєму, під сто кримінальних справ різних. І адвокати це все рвали, тому що каліку, калікувати, так би мовити, звинувачення. Але що стоїть за Ну, які дії вчиняє, наприклад, оточення Зеленського при ну, переслідуванні опонентів політичних? Чому це оточення Зеленського використовує Службу безпеки, Д Б Р? При Порошенку використовувалися ці органи для переслідування політичних опонентів? Та якби вони переслідувалися, то Зеленський би просто не балотувався, а сидів би в тюрмі. <laughs> От і все. І, і е, як стан демократії при Зеленському покращився чи ні? От, знаєте, це, так би мовити, бумеранг, який закинув Зеленський, ну і для сміху. Куди поділися наші карпатські ліси? Найсмішніше на четвертому році президентства Зеленського то в тому, що Коля Котлета, кум Єрмака, переслідує начальника лісів України вздовж і впоперек, вже організував там тимчасову слідчу комісію і тому подібне. Тому що е, Коля Котлета бореться за е, е, збереження карпатських лісів і звинувачує в розпилюванні цих лісів, випилюванні цих лісів, кого б ви думали? Шурму заступника Єрмака. Чи не нагадує вам це зелений цирк? Містечковий такий примітивний-примітивний. Хіба хтось може подумати, що Микола Тищенко самостійний політик? Ні. Без Єрмака він би не був ніким в цій, так би мовити, державі. Але для чого цей цирк? Це Єрмак бореться із своїм заступником Шурмою зусиллями Миколи Тищенка? Чи Микола Тищенко надуває зелені бульбашки для того, щоб імітувати бурхливу діяльність за кошти платників податків? І оце найголовніше. Одне з питань, яке Зеленському зададуть. Наві... Чому ви витратили мільярди народних коштів на структури, які не життєздатні і не функціональні? Чому ви вбили міністерства, відомства, погіршили стан абсолютно державних інститутів, а деякі вбили? І вбили, по суті, репутацію держави в очах партнерів. Ну, а тепер вони запрошують інвесторів і хочуть вступати в НАТО без П Д Ч.
Хлопці, напишіть самі собі десять запитань перед тим, як піти з влади. Так буде краще. Мені здається, що зараз, поки воєнний стан, люди не дозволять собі проводити акції протесту загальноукраїнські. Але на місцях, повірте мені, вся ця шушера ваша так людям остогидла. В Бородянці скоро будуть ваших ставлеників ловити й бити, тому що Бородянка просто стогне від екс-регіоналів, які керують цією стражденною землею і стражденною територією. До речі, люди абсолютно не сподіваються на будь-яке відновлення інфраструктури, доки буде Зеленський. Бородянці це вже повністю. Люди для, для себе поставили хрест на Зеленському і його владі. Скоро так буде у всій Україні. Але віримо в Збройні Сили, допомагаємо чим можемо і, відповідно, робимо все, щоб злодюги при владі були під ковпаком, під мікроскопом, щоб вони не, дозу... не зруйнували країну зсередини так, що військам уже буде боронити нічого. Це сумні висновки, на жаль, але, але доки не буде миру, доти не буде виборів. Вибори – це єдиний легальний інструмент зміни влади. Тому будьмо пильними, будьмо солідарними і робімо все задля перемоги, якщо хочемо зміни влади. Слава Україні!